Пацани, я так хочу додому, там, де батько стерчить в гаражі, мама музику ставить знайому, аби легше було на душі. Там на стінах сімейні портрети, у серванті старенький кришталь, на книжкових полицях поети, там не видно окоп і шпиталь. Пацани, я боюся сконати, мені сниться ночами полон. У тилу закінчились донати, поки фронт доїдав свій шеврон. Пацани, як загину, не киньте, відвезіть мене в рідні місця, де дворами ще бігають діти, під балконом шумлять без кінця. Пацани, ми ж отут не за гроші, перемогу за них не купить. Ми не стали ховатись у Польщі, щоб на відстані неньку любить. Ти до кого говориш, солдате? Медсестра замінила бинти. Він поглянув на білу палату. Де ви, воїни? Де ви, брати?